Друзі, ми маємо далі по факту таке. Пропагандиста Назарова закрили, ну, я маю на увазі, закрили йому можливість щось дописувати, щось говорити лише тоді, коли його відповідно посадили до СІЗО. І в нього вже на той момент не було тоді активних YouTube каналів, був, правда, Телеграм. Лана ж продовжує і продовжує. І продовжує, відповідно, Єрмолаєв, який теж вільно катається у Київ. Продовжує Карасьов, у якого теж щотижневі студії у Києві. Вони злякались лише коли Назарова посадили в СІЗО, на той момент трохи притихли, а тепер знову вперед розповсюджувати російський вплив. І в мене от запитання: ми чекаємо чого? Поки вони вийдуть з країни?
Вот эта клевета, вы знаете, информационная волна, которая покатилась, и, в частности, обвинения в распространении вражеских нарративов, что бы это ни значило, конечно, оставляла некие вопросы по поводу личной безопасности, поэтому нужно было пройти какой-то период времени реабилитации и осознания, самоосознания.
Чи ті слова треба розуміти як такі, що Лана вже виїхала з країни?